Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Вітаю, шановні колеги! Сьогодні розберемо швиденько декілька акцій. Це День Незалежності США та от щомісяця акції на липень 2023-го. Цитую, що пише нам Wargaming. Через рік після початку війни за незалежність США Континентальний конгрес проголосив незалежність американських колоній. Супровідні документи були підписані батьками-засновниками Америки і їхніми делегатами. А 4 липня 1776 року його було ратифіковано. Через 7 років у 1783 році Велика Британія визнала американську незалежність Паризькою мирною угодою. Так тобі, королю Георгу. Ми святкуємо 4 липня цілим тижнем спеціальних бойових завдань і Twitch дропси. За виконання завдань ви отримаєте печатки, які можна обміняти на нагороди в спеціальному магазині до Дня Незалежності. Особливо це стиль 2D стиль 4 липня. Він буде йти тільки на Супер Першинга 8 рівня преміум танк. Завдання до Дня Незалежності. Битва при Банкер Хілл, нагорода 5 печаток США, знищити 4 машини супротивника впродовж будь-якої кількості боїв. Один раз на день, тільки в випадкових боях та тільки на техніці від 4 до 10 рівня. Битва під Саратогою. Нагорода 5 печаток, завдати 2,5 шкоди впродовж будь-якої кількості боїв та один раз на день і, звісно ж, обмеження ті ж самі, що й попередні. Облога Йорктауна. Нагорода 5 печаток, тричі потрапити в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду за будь-яку кількість боїв, один раз на день. Також Twitch дропси до Дня Незалежності доступні з 7 липня 16:00 по 10 липня 16:00 за Києвом. Заробляйте печатки за перегляди прямих трансляцій наших блогерів і на нашому офіційному Twitch каналі World of Tanks. Ну, звісно ж, це печатки ми зможемо отримати за 60 хвилин 5 печаток, за 125 печаток та за 180 хвилин 5 печаток. Магазин до Дня Незалежності доступний буде з 3 липня по 17 липня до 8:00 за Києвом. Що ми зможемо отримати? До речі, ось тут Wargaming пише нам: пам'ятайте, ви отримаєте дві печатки за вхід у гру протягом періоду завдань. Цього більш ніж достатньо, щоб забрати деколі Королівський чай і Дзвін Свободи. Предмети, що ж ми зможемо отримати? 3 деколі Королівський чай та 3 деколі Дзвін Свободи за одну печатку. Обмеження один раз на аккаунт. 5 ящиків коли за 15 печаток 5 разів на аккаунт. Один день танкового преміум аккаунту 30 печаток 2 рази на аккаунт. 2D стиль 4 липня 45 печаток один раз на аккаунт та 2D стиль Генерал Америка тільки для Супер Першинг. Там я трішки помилився, це не 4 липня ви отримаєте на Супер Першинга, а саме Генерал Америка. На екранах ви могли бачити ці 3D стилі, та я думаю, що вам ці 3D стилі в загальному сподобаються, тому що і дзвін непогано, і чай непогано, ніби з якоюсь королевою Англії попили чайку, да? Поїхали далі. От щомісяця на липень 2023. Наші бойові завдання до бою прикрасили дві примітні машини. Скористайтеся знижками і прискорте прогрес до бажаного 10 рівня Леопард 1 або хапайте Type 5 Heavy. Та це вообще капець. Леопарда ще можна качнути, но Type 5 Heavy вже давним-давно застарів та в рандомі він нічого не може. Також ми підготували челенджі із досягненням віг на Ютубі. Віг — це типу ступеньок, чим вище, вище, тим краще. Також ключовою машиною є Type 5 Heavy 11 сезону бойової перепустки. Давайте перейдемо до акції, не будемо затягувати це відео. Події до Дня Незалежності. З 3 по 10 липня ви зможете виконувати особисті бойові завдання і пропозиції в преміум магазині до святкування 4 липня в Америці. 25 липня по 15 серпня буде подія з віхами для підписників YouTube. Здобувайте бонус-коди за досягненням всіх підписок на офіційному англомовному YouTube каналі. Тобто ви повинні підписуватись, пам'ятаєте, раніше у нас було, що ми повинні підписатися там на TikTok, на що там, Twitch і так далі, і нам давали такі слабенькі бонус-кодики. Але я думаю, що Wargaming нам більш детально пояснить, що вони хочуть нам дати. Також акція до бою з 5 по 5 серпня буде на Леопарда 1 та Type 5 Heavy. Також ми вже пройшли аркаду під покровом ночі 30 до 2 липня, і наступна аркада буде відбуватися у нас зовсім скоро, з 7 по 9 липня. Також дропси до Дня Незалежності з 7 по 10 липня. Дивіться трансляції і забирайте печатки для магазину подій до Дня Незалежності. Як ви знаєте, що Wargaming зараз не клепає майже ніяких акцій, тому що він розірвав контракт із Лестою, так скажемо, із СНГ. І зараз він працює один на один із собою самотужки разом з нами, намагається розвивати ком'юніті та контент англійською та українською мовою. Тому, друзі, 11-й сезон бойової перепустки буде у нас уже зовсім скоро. Що я маю на увазі зовсім скоро, 11-й сезон? Те, що у нас скоро буде, так скажемо, марафон четвертої частини бойової перепустки, і більш за все, що це буде також в лип, тому що Wargaming затягувати нікуди, тому що там буде глобальна мапа, і вже після глобальної мапи буде вересень, і у вересні вже будуть якісь нові події, а саме з новими режимами. Якщо вам сподобався цей відеоролик, напишіть свій коментар, що ви думаєте про це все. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Пока-пока.